Цими вихідними відбулася наймасованіша атака шахедів на Україну. Сили ППО знищили 74 із і 75 ворожих ударних БПЛА шахет 136 Командувач об'єднаних сил ЗС України, генерал лейтенант Сергій Наєв разом із воїнами оборонцями розповіли про роботу мобільних вогневих груп з протиповітряної оборони в північній зоні, зокрема й на Сумщині. Переткнула лінточку, йде в вашу сторону. І, будь ласка, ті три мобільні вогневі групи, які під вами хай виїжджають на позиції. Один, два, три. Добре. Прийняв, як стануть на позиції, добові зроблю. Ми знаходимося на одному із командних пунктів бойових, які виконують завдання по коригуванню мобільних вогневих груп, а в тому числі і стаціонарних вогневих груп, які прикривають об'єкти критичної інфраструктури. Ходом холодів, на жаль, прольотів побільшало, і ви самі бачите по тривогам, що таких е прольотів шахетів групами стало більше, але готові зустріти кожного. Скриваю консерву, наші маслята, будемо ними працювати. Це осколочно-флагасно запальні. Одстрілявся! Основна робота у нас полягає вночі. Більш за північ, тоді тільки ну, загалом ворог застосовує ударні БПЛА. В день це максимум це ракета чи, може бути, якісь розвідувальні дрони, але не шахіди. Перевага тим, що ми можемо переміщуватися, міняти свою позицію набагато швидше, ніж навіть той шахід підлітає до нас. Відбулася наймасованіша атака шахерів за останній час у північній операційній зоні. Всього було збито 55 безпілотних літальних апаратів ворога. З них 28, а це 53 відсотки. Мобільними вогневими групами. Ми і надалі будемо підвищувати кількість. Та якість підготовки наших воїнів, що збиватимуть шахеди з великокаліберних кулеметів, ПЗРК та зенітних гармат, щоб кожен український громадянин був впевнений у нашій системі протиповітряної оборони у північній операційній зоні. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо! Віримо в Збройні Сили України та весь сектор безпеки і оборони разом до перемоги.